шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, та кореспонденти Т С Н готові розказати про останні події в країні. Українська армія вже в Миколаївці, але говорити про контроль над містом зарано. Сили антитерористичної операції ще вчора ввечері цілком заблокували цей найближчий до Слов'янська населений пункт. За даними джерел Т С Н, військові увійшли в місто і перевіряють усі будинки, шукають терористів. Загалом сили АТО контролюють уже двадцять три з тридцяти шести районів на Донбасі. Новини останньої доби в огляді Костянтина Павлова.
Найгарячіша точка на Донеччині Миколаївка взята в щільне кільце. Навкруги містечка українські війська знищили шість блокпостів терористів та повернули собі контроль над трасою Харків-Ростов. Від учора в Миколаївці немає світла, бойовики підпалили одне з приміщень місцевої ТЕС. Жителі міста в очікуванні наступу ховаються в підвалах. Зачистити Миколаївку не так просто, заявляє секретар ер ен бе о Андрій Парубій. У багатоповерхівках встановлені вогневі точки терористів, а на дахах – снайпери.
В великій мірі не війшли в Миколаївку тому, що, як у випадку із іншими містами, вогневі точки бойовиків знаходяться в житлових будинках, в багатоповерхівках, звідти ведеться вогонь снайперів.
Стратегічний опорний пункт бойовиків на Саур-Могилі вже зачищено. За словами секретаря ер ен бе о, завдяки рішучості армії активність терористів стрімко знижується. Вони вже й самі усвідомлюють неминучість поразки. Лідер бойовиків у Слов'янську Стрілков заявив, що так зване ополчення проіснує тиждень, максимум два, і розповів, що насправді його люди б'ються за Росію.
Люди, которые сознательно взяли в руки оружие, чтобы защищать свои дома, свои семьи, свою родину, чтобы защищать свой язык и свою культуру, чтобы защищать Россию. Потому что от нее они никогда не отделяли себя. Они считают себя русскими, они хотят жить в России.
Ті, хто вважає себе росіянами, продовжують мінометні обстріли Слов'янська та Краматорська, роблячи картинку для російських телеканалів. Місцеві жителі намагаються втекти від мінометного вогню. У багатьох уже зруйновані будинки та квартири.
А что, как жить? Нам некуда текать. Понимаете, мы пирады, может, куда-то, но нам некуда, и денег нету.
Сегодня утром позвонили, с дома напротив знакомые сказали, что в квартире нету ни окон, ни балкона, ничего. Вот я пришел. Вот все, вот моя квартира.
Бойові дії поновилися поблизу Донецька, зокрема біля селищ Піски та Карлівка. У мерії обласного центру тим часом оцінюють ситуацію в місті як спокійну, але сьогодні з будівлі зняли панно із зображенням українського прапора. Як кажуть, для реставрації. Костянтин Павлов, Т С Н, один плюс один.
Сили АТО вночі увійшли в Луганськ. Уся область другу добу здригається від обстрілів. Кількість знищених терористів рахують сотнями. Не минає без жертв і серед мирного населення. Від вогнестрільних поранень загинули двоє людей і ще десятеро у лікарнях. Докладніше Світлана Фечун.
Під прикриттям ночі бойовики обстріляли житлові квартали Луганська. Зруйновані будинки, вибиті шибки, снарядами пошкоджена будівля обласного онкодиспансеру, без вікон залишилася сьома школа.
В школе все стекла повыбивало. Ночью в два часа ночи попал снаряд.
Від снарядів та осколків загинули двоє людей і ще десятеро поранені. Містяни намагаються самі відновити лад у своїх помешканнях, але подекуди знаходять нерозірвані снаряди. Доводиться долучати надзвичайників.
Російська пропаганда кожного разу намагається представити злочини бойовиків як дії української армії.
У більшості районів навколо Луганська територію контролюють українські силовики, але терористи влаштовують засідки поруч із трасами та обстрілюють машини, не лише військові.
Не разорвавшийся похода мина. Не знаю, что там за куча металлолома. Но
Тут они стоят, они там на самой высокой точке стоят.
Несется, и сейчас его расстреляют. На! На!
Тікай, дурак!
Бойовики Л Н Р уночі обстрілювали аеропорт Луганськ, підконтрольний української армії. За повідомленнями прес-центру АТО, на ка пе пе прикордонного пропускного пункту Дякове безпілотник скинув гранату. В обох випадках минулося без утрат. Нацгвардія повідомляє про зосередження на території Луганщини не менше двох десятків танків та ста двадцяти одиниць бронетехніки. Тим часом у верхівці бойовиків нові чвари. Голова самопроголошеної Л Н Р Валерій Болотов відправив у відставку весь так званий уряд і зробив нові призначення. Місцевого жителя Василя Нікітіна замінив політтехнолог з Удмуртії Марат Баширов. Раніше росіянин працював помічником депутата Ради Федерації. Світлана Фічун, Станіслав Фещенко, Луганщина, Т С Н один плюс один.
Нічний вибух в одному з військкоматів Одеси в С Б У розслідують як терористичний акт. У військкоматі Суворівського району міста о пів на четверту ранку прогримів вибух. У будівлі був лише п'ятдесятип'ятирічний сторож. Він зазнав поранення. Пошкоджені не лише приміщення комісаріату, у будівлі міститься також дорожньо-експлуатаційна служба. У довколишніх багатоповерхівках вибуховою хвилею повибивало шибки. На території військкомату слідчі знайшли пластикові предмети, які можуть бути частиною вибухового пристрою. Їх направили на експертизу.
Сьогодні до військкомату, де вночі прогримів вибух, нікого не пускають. Там ідуть слідчі дії. Поруч знаходиться кілька багатоповерхівок. Від вибуху у будинках повилітали шибки.
Прям такой взрыв. У меня было такое впечатление, что у меня задрожали окна вот так вот. И я так почувствовала. И начали лаять вот здесь собаки. Это если, если и подошли, то, по всей вероятности, с той стороны.
Взрыв был мощнейший, такой мощный. Я даже не мог себе представить, сколько там был заряд, потому что Дым оттуда, листья, и в стекла все летело. Он даже с дома, с другой стороны, с парадной стекла повылетали.
У результаті вибуху постраждала одна людина. Це єдиний, хто був у будівлі військкомату вночі, п'ятдесятип'ятирічний сторож. Спочатку його доправили до лікарні, а потім відпустили додому. У нього легка контузія. Сам військкомат знаходиться на другому поверсі будівлі. На першому – дорожня експлуатаційна служба, вхід до якої з іншого боку приміщення. Там теж працюють слідчі.
Наскільки я розумію, це не військкомат, це зовсім інша територія.
Неважно, у нас место проведения следственных действий.
Ну ми вам не заважаємо, я ж не лізу до вас вперед, там, що ми хочемо познімати, ми маємо на це право.
Усі кабінети по лівій стороні приміщення зруйновані вибухом, вікна вибиті, а на стінах тріщини.
Да дали. Ну що це тепер? А от взимку як оставатися?
Справу щодо вибуху розслідує Служба безпеки. За статтею «Терористичний акт». За попередніми даними, зловмисники заклали вибухівку біля фундаменту. Знайдені на місці пластикові елементи відправили на експертизу. Встановлюють і особи підривників.
В результаті вибуху утворилася воронка глибиною три і діаметр близько чотирьох метрів. Потужність закладеного вибуху, вибухового пристрою був біля п'яти кілограмів в тротиловому еквіваленті.
Рівно два тижні тому керівник У М В С Одещини заявляв про небезпеку терактів на території області й кількох затриманих, у яких виявили вибухівку. А кілька днів тому зловмисники намагалися підпалити коктейлями Молотова Приморський райвійськкомат. Утім, попри це, у військкоматі Суворівського району, де цієї ночі прогримів вибух, був лише один літній охоронець. Сергій Осачук, Сергій Оленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Хибна тривога в ефірі. Охороні п'ятого каналу близько восьмої ранку зателефонував невідомий і заявив, приміщення заміноване. Працівників екстрено евакуювали, а телевізійний ефір тимчасово припинили. Правоохоронці й сапери, які терміново приїхали до офісу п'ятого, вибухівки не знайшли. За фактом дзвінка відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». За словами генерального директора каналу Івана Адамчука, такі випадки в історії компанії вже були. Президенту Порошенку, який є інвестором п'ятого, Адамчук про інцидент вирішив не доповідати. Хто міг учинити хуліганство, він і гадки не має.
На рівні якихось особистісних чи там стосунків там каналу з кимось, ну, з фізичним особам, ну, ну, очевидно, їх не існує. З точки зору, ну, тих подій, які відбуваються в країні, тут можна придумати все, що завгодно. Я би не хотів якось ці речі пов'язувати.
Надзвичайний стан в енергетиці та початок реформи газотранспортної системи. Прем'єру Яценюку довелося два дні поспіль провести у Верховній Раді, щоби переконати депутатів підтримати ці урядові ініціативи хоча б у першому читанні. За словами Яценюка, без них неможливо протистояти Росії на газовому фронті. Під час надзвичайного стану уряд контролює прихід та розхід газу та диктує, скільки кому та за яку ціну блакитне паливо має продаватись. Йдеться насамперед про забезпечення населення та бюджетних організацій.
Сьогодні також покладено початок реформі газотранспортної системи. До участі в реконструкції труби планують залучити європейських та американських партнерів. Депутати вимагають, щоб надзвичайний стан упроваджував не уряд, а Верховна Рада. А також жадають самі затверджувати оператора, який відповідатиме за роботу Ге Те Ес. Ці правки будуть враховані в остаточній редакції урядових ініціатив.
Сама труба залишається виключно стовідсотковою державною власністю, як і газосховище. Прийняття цього закону відкриває шлях для України до побудови нової енергетичної системи, де Україна стає гравцем. За інших обставин за декілька років Росія обійде Україну іншими газогонами, і по українській трубі можна буде тільки повітря качати.
Група бойових кораблів НАТО увійшла до акваторії Чорного моря. Два італійські, грецькі та турецькі кораблі прямують до болгарського порту Бургас на спільні навчання. Там на них уже очікують військові зі США та Румунії. Військово-морські тренування із назвою «Бриз» триватимуть дев'ять днів. дванадцять кораблів та авіація відпрацьовуватимуть взаємодію у кризових ситуаціях. Батальйон «Азов» отримав нову зброю з ем ве ес. Зараз хлопці по кілька годин на день проводять на полігоні, де пристрілюють автомати та гвинтівки. У батальйоні запевняють, тепер у них є все для виконання завдань. Наразі «Азов» майже в повному складі перекинуто на Донеччину. Із дня на день бійці чекають наказу про участь у наступній стадії антитерористичної операції. Із ними спілкувався Яків Носков.
Короче, даю по десять патронов. Не, брешу, по двенадцать.
За два дні бійці Азову випробували вже шістдесят автоматів та гвинтівок, які отримали на озброєння від Міністерства внутрішніх справ. Поза камерою кажуть, насправді зброї навіть більше, ніж людей, але усе показувати не можуть. Військова таємниця.
Це у нас е, перша партія зброї, яка, ну, дійсно нова, дійсно нові стволи, дійсно гарна зброя. Тобто тут Міністерство внутрішніх справ подяка.
Окрема увага снайперам. Від роботи цих хлопців під час проведення спецоперації залежить дуже багато. Наразі бійці тестують нові приціли.
Восьмикратка э, хорошо приближает.
Гвинтівки з такими самими прицілами майже десять років були на озброєнні спецназу білоруських збройних сил. Після пострілів перевірка мішеней. Результати бездоганні.
Раз, два и третий выстрел. Все в грудь, ну куда я целился. У нас есть боец, который на ста пятидесяти метрах стреляет в пять копеек. У меня такого удавалось только два раза из пяти.
Зараз бійці батальйону контролюють узбережжя Азовського моря на Донеччині і Запоріжжі. Практично щодня, кажуть, затримують диверсантів, борються з контрабандою та незаконним перетином кордону. Але між собою говорять переважно про антитерористичну операцію.
Як на мене, о, оця ситуація з перемир'ям, вона була помилковою. Не треба було втрачати цих десять днів. За ці десять днів ми б могли вже досить серйозно просунутися в здійсненні АТО.
Бійці Азову чекають відправки до зони антитерористичної операції. Останні одиниці зброї тут пристріляють вже за кілька днів. Яків Носков, Андрій Хуповка з Донеччини, Т С Н, один плюс один.
Новини з передової. У зоні антитерористичної операції працює наш кореспондент Олександр Моторний. Він зараз із нами на прямому зв'язку з-під Слов'янська. Сашо, тож як триває АТО і які новини маєш? Тобі слово.
Привіт, Соломія. Ну, насправді, без, без кількох годин чотири доби триває активна, і я би так казав, за багатьма ознаками таки наступальна антитерористична операція. За півтисячі вже, це за найскромнішими підрахунками, сягнула кількість знищених бойовиків, але їх у зоні проведення антитерористичної операції залишається ще чимало, і місцями вони чинять просто шалений опір. З іншої сторони, загалом це вже зовсім не ті бойовики, і вони не у тому стані, перш за все психологічному, як це було ще, ну, принаймні, минулими вихідними.
В даний момент вони мають вигляд пораненого звіра. В Росію їх не випускають, та сторона їх не приймає, вони також їх обстрілюють. І в них, як то кажуть, квиток в один кінець.
Разом із тим, я би не став аж надто переоцінювати і успіхи регулярних урядових українських сил, адже, повторюсь, бойовики, грубо кажучи, огризаються і час від часу дуже серйозно огризаються. Навіть, можливо, саме минула ніч була найжорстокішою з точки зору бойових зіткнень від початку відновлення активної фази операції. Містечко Металіст на Луганщині, насамперед, саме його минулої ночі терористи обстріляли із систем реактивного залпового вогню. Українські військові відповіли із самохідних гаубиць два С дев'ятнадцять, це артилерійські установки МСТА-С, дуже великі установки. Тут обійшлося без загиблих та поранень. На жаль, не минулося без втрат після нападу на блокпост біля населеного пункту Новоселівка один. Там серед ночі одразу із двох напрямків бойовики здійснили несподівану танкову атаку на розташування регулярних українських сил.
Під час бою загинуло шість чоловік та троє отримало поранення. І в дванадцять сорок п'ять поблизу населеного пункту Дяково безпілотний літальний апарат скинув гранату на контрольний пункт військових десантників. За сьогоднішню добу маємо сумну статистику, дев'ять чоловік маємо загиблих.
Так само через е, обстріли зі сторони бойовиками з мінометів, тих таких градів та гранатометів житлових масивів у Слов'янську та Краматорську насамперед руйнувань та втрат майна мирним громадянам уникнути не вдалося.
Разбила дом, разбила гараж, разбила э, ле- летнюю кухню. Остались без ничего.
Люди тепер їдуть з півночі Донеччини будь-якими маломальськи придатними на то не те що дорогами, але навіть стежками, збирають, що тільки можуть скласти в автівки і біжать, аби лише врятувати власне життя. Ми пересвідчились в цьому кілька разів. Ситуація в містах та селах украй там небезпечна. Натомість українські військовослужбовці стверджують, що місцеві мешканці вже потроху починають, ну не те щоби там прозрівати, але розуміння у них, навіщо тут українські війська, і, про, е, і воно з'являється, це розуміння, навіщо тут проукраїнські війська, і, власне, настроїв проукраїнських останнім часом тут значно побільшав. Я так розумію, не, Соломія, я, вибач, я так розумію, мав бути ще один синхрон, там один з наших військовослужбовців, він, ну, стоїть вже багато днів на блокпості найближчому, він говорить приблизно про таке співвідношення, там вісімдесят на двадцять відсотків, і каже, що ця цифра от від там п'ятдесят на п'ятдесят до вісімдесят на двадцять збільшилася от саме останні, за останній тиждень. І ще про одну штуку я хотів би сказати, дуже важливий момент або обставина. Тут, ну, як загалом, мабуть, по країні останні двадцять чотири години багато відбувається розмов про загрозу вторгнення російських військ в Україну під приводом начебто миротворчої місії. Інформацію напередодні оприлюднила низка видань українських і закордонних. Так от офіційно цю інформацію е, у штабі АТО не коментують. Навіть тут були чутки, що така атака може відбуватися з повітря. От офіційно цю інформацію не коментують, але наші джерела е, у штабі антитерористичної операції говорять, що Збройні сили України, це цілком серйозно, абсолютно, що і навіть до такого сценарію, до такого розвитку подій наші Збройні сили готові. Принаймні, ефективних систем протиповітряної оборони в Україні точно вистачає. Соль.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний працює на Буремному Сході, розповів про хід антитерористичної операції. Ротації не обіцяють. Упродовж тижня в Кіровограді кілька десятків жінок, дружин та матерів військових вимагали від військкомату відповіді, коли їхніх рідних, яких мобілізували майже чотири місяці тому для участі в АТО, відпустять додому хоча б на відпочинок. Жінки військових двічі пікетували комісаріат, писали офіційні звернення і от сьогодні отримали відповідь. Найближчим часом ротації не буде. Про це немає наказу Верховного головнокомандувача, а отже повернути кіровоградських військових бодай на кілька днів можливості немає. Матері та дружини мобілізованих такою відповіддю не задоволені і тепер апелюватимуть до президента.
Ми їх не забираємо, щоб вони були якимись предателями. Хай поміняють, хай наші діти віддихнуть і далі підуть служити. Вони згодні йти і далі продовжувати служити. Ну вони поморились, вони четвертий місяць не вимиті, не накормлені нормально.
Поруч із бійцями в небезпечному Донбасі пліч-опліч працюють лікарі. У пересувних мобільних лікарнях вони надають першу допомогу перед відправкою поранених у військові шпиталі. Саме в одному з таких лазаретів у зоні АТО і провели першу за часів незалежності України операцію в польових умовах. І тепер уже, можна сказати, вона була успішною. Із лікарем та його врятованим пацієнтом зустрілась Анна Тітовська.
Це остання перев'язка Сергія. Сьогодні його вже виписують. Він спецпризначенець, тому обличчя просить не показувати. Сергій, старший лейтенант, став першим пацієнтом, прооперованих у польових умовах у зоні антитерористичної операції. Із кульовим пораненням у живіт розвідник спромігся пройти ще кілька кілометрів у пошуках медичної допомоги.
Пуля попадает в магазин. Магазин разрывается, получается, осколки с магазина уходят туда, моя пуля туда. А та пуля пошла вот так сюда дальше под ребрами, поломала ребра все тут и застряла вот здесь. Был бы броник, просто бы максимум сломала, ну, два ребра, это максимум. А может, просто был бы синяк.
Перев'язку робить його рятівник. Хірург Андрій Верба першим з українських лікарів провів операцію у польових умовах і цим фактично врятував розвідникові життя. Півтори години в мобільному шпиталю біля зони бойових дій на Луганщині хірург витягав кулю. Потім авіацію і вояка, і його рятівника доправили до Вінницького військового шпиталю. Тут колеги вражені майстерністю Андрія Верби. Сам він не вважає це чимось незвичним.
У нього вкрай важкий стан, який обумовлений масивною кровотечею. То про яку евакуацію ми можливо? Людині треба спасти було життя і далі вже на етап евакуації віддавати.
Андрій Верба, хірург із понад двадцятирічним стажем, каже, тепер для українських військових медиків перший практичний досвід оперування вогнестрільних поранень. Утім, ті, хто працює у зоні АТО, запевняє, справляється. Головне, щоб поранених доправляли вчасно.
І чим менше той золотий час, тим більше шансів у пораненого вижити. Тому ви чудово знаєте цифри, нашу кількість поранених. І якщо порівняти з сепаратистами, цей відсоток надзвичайно низький. Надзвичайно, тобто у більшості своєму поранені своєчасно, своєчасно надається належна медична допомога і евакуація на подальший етап.
Саме цим Ан двадцять шість доправили хірурга Андрія Вербу з його пацієнтом до Вінниці. Медичний літак, що готували до Євро дві тисячі дванадцять, тепер рятує життя військовим. Ним перевозять тяжкопоранених із Донбасу до стаціонарних шпиталів по всій Україні. Сьогодні до Вінниці привезли дванадцятьох. Сергій потрапив у засідку терористів. Його товариші загинули. Він дивом живий. Спеціально доглядати за ним приїхала дружина з Житомирщини.
Осколочно-рваные раны, перелом руки немножко в локте, э, перелом ноги, там надрыв, надрыв связок, э, немного пальцы э, ампутированы.
Військові навіть у шпиталі вболівають за мир на Донбасі, якнайшвидшу перемогу над терористами.
Стрілять не дають вони ж. Кажуть, нам ще добра ніхто не дає, по нам луплять, ми й лупимо. А так наше начальство тільки сидить, от, жде, поки всіх накриють.
Військові з легкими пораненнями, що зараз перебувають у Вінницькому шпиталю, кажуть медики, вже знову просяться до товаришів боротися з терористами. Але хто після лікування повернеться на Донбас, а хто поїде додому, визначатиме медкомісія. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один.
Служба безпеки України розслідує причетність головного російського пропагандиста Дмитра Кисельова до фінансування терористів. Міжнародний інститут преси, який очолює Кисельов і який неодноразово брехав про події в Україні, перераховував сепаратистам гроші. У Ес Бе У також встановили до постачання зброї терористам причетний і інший впливовий росіянин, співробітник головного розвідувального управління Валерій Травкін. Він організовував постачання з Ростовської області Росії важкого озброєння, використовуючи для цього так звані коридори на російсько-українському кордоні. Закони шістнадцятого січня по-російськи. Держдума ухвалила низку диктаторських законів, схожих на ті, що взимку ухвалила Верховна Рада для боротьби з Майданом. Відтепер росіян чекає в'язниця за участь в акціях протесту та навіть за визнання Криму українським. Із подробицями Катерина Федорченко.
Скажений принтер – таке прізвисько Держдумі дали опозиційно налаштовані росіяни. І сьогодні воно вкотре себе виправдало. Відтепер тих, хто публічно закликатиме повернути Крим Україні, каратимуть як сепаратистів до чотирьох років тюрми.
Ситуация в России самая острая.
А за такий заклик на телебаченні, у газеті чи навіть в інтернет-блозі можна буде сісти аж на п'ять років. Окупований півострів російські законотворці хочуть перетворити на територію азарту. Там створять гральну зону. Де її розмістити, вирішить самопроголошена влада півострова. На таку саму зону перетворили й Сочі.
Как мы и предполагали, на олимпийских объектах в Сочи будет казино. А еще пару месяцев назад Путин категорически отрицал такую возможность.
Остаточно в Думі закріпили і кримінальну відповідальність за участь у мітингах. Тим, хто на вулиці висловить невдоволення владою двічі за півроку, загрожує п'ятирічне ув'язнення. Автор закону, депутат Олександр Сидякін, не приховує, у такий спосіб хочуть уберегтися від власного Майдану.
Я не хочу, чтобы улицы российских городов превращались в улицу Грушевского.
Нові закони залишать росіян також без закордонних інтернет-магазинів, готелів і соціальних мереж. Усе через закон про захист персональних даних. Він фактично зобов'язує власників будь-яких іноземних сайтів, що отримують інформацію про росіян, зберігати її на серверах на території Росії. На сайти, що на таку пропозицію не пристануть, доступ закриють. Катерина Федорченко, Анастасія Боринець, Т С Н, один плюс один.
Із Москви до Сімферополя за сорок п'ять годин. Таким маршрутом в об'їзд України із серпня росіяни добиратимуться до окупованого півострова. За п'ять тисяч рублів, це майже дві тисячі гривень, пасажирам пропонують більше доби їхати вздовж східного кордону України, а потім пересідати на пором через Керченську протоку. Нині дорога по Україні триває на п'ятнадцять годин менше, але російські залізничники невдоволені довгими перевірками на кордонах та впевнені, росіян, які вже звикли проводити у вагонах по кілька діб, довга дорога до моря не злякає. Замість феєрверків – шквальний вітер і дощ. Святкування Дня Незалежності США у штаті Північна Кароліна зірвав шторм Артур. На східному узбережжі країни пориви вітру сягають ста шістдесяти кілометрів за годину. Через негоду в штаті оголосили надзвичайний стан. тридцяти п'ятьом тисячам місцевих жителів доведеться покинути свої домівки у той час, як в інших штатах американці готуються до грандіозних святкувань.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин вам розкаже Наталка Мосейчук вже о дев'ятнадцятій тридцять. Я бажаю вам гарних вихідних і прощаюся до понеділка.